Обзор відпочинку на Буковелі. І зустрічає нас отакі види, класні дерева. Тут я хотів зробити перехід. Потім ми пішли в Гуцуленд, класно було, погодували тварин, ну трохи почилити, мус. Потім ми гарно пішли поїли, елегантсько. Мус піти на колесо, потратив 350 гривень, я довольний. Ну, нормально таке може бути. Так, от, все, кінець. Так, далі я зробив такий перехід від Вижниці до Буковелю, класно. Ну і пішли заселятися в хату. Так, тут у нас номер 3 нашої кімнати. І X5, от погнали, кухня, от вам кухня. От вам всі шкафи, як вони відкриваються, взагалі топ. Вот шкафи, шкаф, кухня. От диванчик, я присів на нього, от наш балкончик, було дуже класно, дуже весело. Піднімаємося на другий поверх, це я знімав ранком. Так, от наша моя спальня, от балкон, от душ, от ми йдемо туди. Класно, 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 от перехід, ого, класний день. Безцінний Коля мусить бути. Тут я побачив вижницькі всюди і Буковелі, вони багаті люди. Тут я зробив такий непонятний перехід, ну і я вирішив закріпити отак. Ну, як вам такий обзор? Ну і в кінці фото людини, яка потратила 12 тисяч за 2 дні. Ура!